Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Ви бачите, в мене сьогодні все рожеве, а значить, що будемо малювати? Щось рожеве. Так, ви вгадали, будемо сьогодні малювати ляльку LOL, а саме її портрет. Він буде дуже прикольний, дуже яскравий. Для цього я візьму всі оці олівці. І ось ці ще візьму цілу купу ось таких позитивних олівчиків. Подвигаємо їх сюди, щоб вони в нас були на виду. Резиночки, точилочки теж приготували, прості олівчики теж приготували. І будемо починати. Значить, наша лялька LOL. Буде її портрет, а значить, буде майже е, все, все е, тут це її голова і трошечки тіла. Е, тому спочатку намалюємо з вами, е, десь розділимо оце на три частини. І дві частини – це голова, а третя – це буде тіло. Можемо одразу ось тут провести лінію. Це лінія, можна сказати, нижньої щелепи нашої ляльки LOL. Піднімемо догори трошки. Ось так. І ось так відокремимо. Це буде її чуб ось тут. Це її чуб. Можемо його одразу намалювати. Такий чубчик. Далі ось так по центру ми проведемо лінію. І звідси будемо в два боки малювати її зачіску. Ось так. І цей бік так само нам треба оці, е, завернути її волосся. І сюди ось так. Додаємо ще трошки тут об'єму.
Тут можемо трохи забрати. Ось так. Тепер тут можемо, до речі, намалювати її, вона може е, тут мати якусь тіару таку. Ми потім, потім її намалюємо з перлів, нехай буде. Так, тепер намалюємо очі. В ляльок LOL найбільше це очі, вони займають майже все обличчя. Ось такі очі мають бути. Ось такі десь очі. Перевірте, щоб вони були у вас на одному рівні. Дуже маленький носик і дуже маленький ротик. А очі величезні. Вії додаємо. І тут намалюємо отак одна лінія і ще одна. Одна і ще одна. Тепер намалюємо тіло. Вона в нас, ось тут по центру в неї буде починатися вже шия і ручки йти. Малюємо одна ручка ось так. Вона буде ось так стояти. В неї ще такі будуть рукавички білі. І в цей бік вона так стоїть. У неї такі достатньо товстенькі ручки. Хочеться тут додати об'єму, щоб в неї були все ж таки більш товстенькі такі ручки. Тепер намалюємо такі бретелі в неї йдуть. Ось тут буде сукня. Намалюємо бантик такий розкішний.
Цей пасок. І ось о, у, у два боки буде е, йти її сукня, е, низ сукні, спідниця оця, вона буде розходитися ось так е, широко у два боки. Ось мені ця рука не дуже подобається, я хочу її трошки перемалювати, бо вона стоїть, знаєте, так як дівчинка-дівчинка, ось так пальчики. О, розвела в боки. Угу. Так. Ось так. В цілому вона в нас готова, ми можемо з вами вже її розфарбовувати. Якщо хтось ще хоче щось додати, ви можете додати. До речі, ви можете розфарбовувати кольорами, які вам подобаються, не тими, якими от я буду працювати. Просто вмикаєте свою фантазію і берете кольори, які вам подобаються. Тут ми ще бліки домалюємо і е, отут, я казала, з перлів зробимо їй тіару. Просто по лінії цих е, фігур, що ми намалювали, малюєте перлини, і це буде в неї така тіара з перлів. Справжня принцеса вже. Ще якусь можемо мушку тут зробити. І давайте вже розфарбовувати. Блідо-рожевим я хочу зробити їй оцей бантик. А сукня в неї буде світло-жовта. Ось так.
Потім мені треба взяти колір тіла або ось цей, і ним пропрацювати повністю руки, обличчя. Але загалом ляльки LOL, вони мають більш темний колір тіла, тому в кого є більш темний такий олівець бежевий, то краще ним працюйте. В мене теж є ці олівці, але вони з іншого а, набору. Ось тут можу пошукати, теж в мене є такі, бачите, бежеві відтінки. Поки що цим буду працювати. І а, обличчя, очі не чіпаємо. Нам ще треба буде щічки зробити, цей рум'янчики такі. Хто хоче е, дізнатися про те, як можна штрихувати кольоровими олівцями, є дуже багато різних технік. Я працюю зараз е, в хаотичному такому штрихуванні, бачите, в різні боки, в мене немає ніякої тут структури, бо я і не ставлю такої собі задачі. Але е, хто хоче навчитися, наприклад, е, робити більш такі охайні малюнки, більш професійні, то можна використовувати техніки штрихування. Зараз я вам покажу на прикладі волосся, як це можна робити. Тільки спочатку зафарбую їй губи, і всередині в неї буде так темний такий. Ось я тепер беру рожевий і починаю, наприклад, те волосся, що в неї ззаду. Якщо я буду робити ось так, лінія до лінії, в мене виходить більш однорідний фон, більш охайно виглядає. І підемо далі. Зараз я загострю свого олівчика.
Такий гарний рожевий. І от чуб, наприклад. У нас є лінія чуба. Ми можемо штрихувати по лінії того об'єму, який у нас намальовано. Ось як це виглядає. Ніби ми малюємо з вами кожну волосинку. Бачите, я вверх-вниз іду. І мій штрих змінюється в залежності від того, як міняється в мене лінія об'єму. Бачите, я вже в цей бік штрихую, бо в мене змінився об'єм. Трошки біля коріння волосся я притінюю, тут можу трошки притінити. І таким чином в мене вже буде вимальовуватися об'єм. І тут так само в мене є оцей об'єм, я можу по ньому працювати. І це дасть мені змогу зробити а, ось такі об'ємні малюнки. Бачите? Більш широко працюю. А ось тут ось так. А ось тут отак. Тут я перли трошки обійду. І тут так само попрацюю по лінії оце її волосся. Бачите? Вже знов затопився мій олівчик. А зараз ми оце я допрацюю і покажу вам, як ми зможемо зробити а, градієнт. Що таке градієнт? Це така кольоровий перехід, наприклад, від світлого до темного, а, від рожевого до фіолетового, з одного кольору в інший колір. Це така м, Техніка. Що нам для цього треба? Ось ми працювали з вами таким світло-рожевим. Тепер мені треба взяти більш насичений рожевий, наприклад, отакий. А потім мені треба буде взяти ось такий. Ось три відтінки. Зараз всі загострю. І цими кольорами я можу спокійно зробити оцей градієнт, про який я вам кажу. Цим ми працювали. Тепер я беру другий. І мені, ось тут ми залишаємо світлим, а в цій частині вже починаємо трошку ним працювати. Бачите, вже з'являється оцей перехід від світлого до більш темного. Я ще ось тут внизу чуба це зроблю. І ось тут. Вже в нас є оцей перехід. Тепер я беру ось цей олівець. А, ще цим я отут беру. Тепер я беру ось цей більш темний і ним працюю ось в цій частині. І ось тут. Бачите, який об'єм у нас вже тут виходить? Отут я зможу потім ще трошки темніше взяти. І тут так само. Трошки ой, можу тут і ось тут. І волосся в нас вже готове. Далі мені треба чорний, щоб намалювати очі. Ось ці верхню частину треба обвести, вії зробити.
Оці верхні кола зробити теж чорним. Потім я візьму коричневий і от тут зафарбую коричневим таким. Що він якийсь не дуже коричневий. Ось. Так. Ось так. Тепер мені треба трошки попрацювати, візьму цим блакитним по перлах. І тепер, дивіться, можна залишити роботу так. А можна взяти, наприклад, чорну ручку, або чорний маркер, або якийсь чорний фломастер, в кого що є, і хто чим полюбляє працювати. І можна зробити таку е, контур, додати контур, який зробить вашу, ваш малюнок вже е, більш таким схожим на ілюстрацію. Це не є обов'язковим, але з додаванням контура робота буде виглядати як готова така якась композиція. Кому подобаються більш такі ніжні малюнки, ви можете залишити без контуру. Хто хоче допрацювати, будь ласка, ось так. Ви навіть можете проходити не повністю по всіх-всіх лініях, а деякі лінії тільки обвести. Це вже додасть такого завершеного вигляду.
І тут ще обвести залишилось нашу тіару. Ось так. І хто хоче, може її навіть підписати. До речі, ще ви можете розміщувати навколо якісь блискавки. В кого є якісь блистючі маркери чи фломастери, тут їх можна використати, додати такого вже а, лоску якогось е, дивовижного. А я думаю, що на цьому я зупинюся, мені вже подобається, сподіваюсь, вам теж. Тому чекаю на ваші малюнки, на ваші вподобайки, діліться моїми уроками, підписуйтесь обов'язково на канал, а хто хоче малювати ще більше, ставайте спонсорами, пишіть мені в інстаграмі або надсилайте малюнки по електронній пошті. На сьогодні все. Па-па!